Доброго дня, друзі! Сьогодні я буду розказувати, як я замінив щеплення і вижимний підшипник на Opel Combo один і сім з мотором Y сімнадцять D T L. Тож, е, як видно, колеса зняті, полуось в мене вже валяється на землі, тому що якимось чудом вона вилізла повністю з самої коробки, але так навіть легше було. І перше, що потрібно, то відкрутити от такі прекрасні гайки, які тримають ту полуось. У мене дуже погано получалося, вона там прям закисша сильно була. І просто нереально було її відкрутити. І якось так, якось так. Так от, її потрібно було мені відсверлювати, тому що вона просто не йшла відкручуватись. О, ма, вона має за, захисний під, о, цей шпильку, яка тримає її, щоб вона не викрутилась. І витягаємо, і просто пробуємо крутити. Може, у вас вийде і, і без таких травм, але я вже купив нові дві гайки з пильниками і буду їх замінювати. Так що якось так. Добре, продовжуємо. Е, йдемо далі. З іншої сторони я так само відкручував її. Колесо залишилося на місці, вона відкручена, але вона залишилася там. Чому? Тому що мені треба було, щоб ця полуось, піввісь, лише посунулась туди, щоб я зміг коробку потягнути на себе більше. То виходить, в мене якось так в... це, це виглядає. Знімав кріплення до передач до середину в машину. І як у нас то виходить? Тут є два болта, їх відкручуємо, і тут, через цю хрестовину, у нас є дуже делікатний і хороший такий болтик. Він так якось виглядає. Щоб його зняти, ви просто робите так. Хоба. І тручаєте його назовні. Тут можете чимось підцепити, щоб вам краще було витягнути, але так якось він виглядає. Дуже, дуже добре все витягається. Йдемо далі. Е, витягнув піввісь, щоб її витягнути з свого місця. Значить, нам потрібно було зробити таку махінацію. Знімаємо нижнє кріплення, відтягаємо це все. Ну, то доволі легко вже потім витягнути і просто витягнути полуось на, назад на себе. Йдемо далі. Знімав я... Де ж воно тут? Так.
Тут є місце, де кріпиться підрамник, і тут так само. Підрамник відігнуто. Я відігнув його обичним донкратом, тим, що піднімав машину. Просто впер там отак в, в цей в раму, і тут в нього, і відігнув. Відігнув я для чого? Для того, щоб він ляг нижче, ця коробка лягла нижче. Вона вже, я її вже трішки підняв, але щоб вона лягла нижче, і тим самим у вас тут більше місця буде на якісь різні маніпуляції. Відкручується коробка дуже добре. Всі болти, які закручуються з коробкою, вони легко доступні. Місця тут капець як багато, якщо, звісно, у вас нема компресора, кондиціонера. З одної сторони це звучить дуже погано, але з іншої сторони добре, якщо вам потрібно достатись туди. От, якось так. Продовжуємо. В коробці вас можуть зустріти нелег... може зустріти нелегка ситуація. Ситуація в... включає в себе от таку дилемку. Такі от болти тримають е, сам вижимний підшипник. Вони на е, зв'язочку. От якось на таку от зв'язочку у нас. І намагайтесь максимально акуратно крутити, тому що злизуються там дуже добре болти, е, кріплення, і ви не зможете потім її відкрутити. Як і в мене вийшло. Я крутив його дуже акуратно, але вони все одно злизались і не можна було відкрутити їх. Вчора десь три години намагався їх відкрутити і не вийшло. Сьогодні заїхав в магазин, купив такий же самий, але купив з головкою, щоб вже було там так, як має бути. Щоб відкрутити і закрутити вийшло. Як я достав їх звідти? Якщо воно вам не йде відкручувати, тут один варіант. От, у мене є на відбійний молоток така штукенція. І просто ставите цей на. Зараз я вам покажу його розбитого. Якось так. Я його повністю виламав звідти, тому що він інакшому випадку не йшов звідти. Не хотів покидати своє місце. Проламуєте, він пластмасовий. Проламуєте цей підшипник і витягуєте пластмасу. Потім легше буде е, вчепитися за цей болт, тому що цей підшипник десь до, доці е, має свою пластмаску. Якщо вам вдасться її е, розбити, щоб вона тріснула, то ви щаслива людина, якій получиться зняти його.
Гаючки я вже купив. Болти вже теж купив. Вже все поставив. У нас ще є ось так. Зараз, зараз, зараз. Пильничок. Ну не знаю, як мені вийде пильничок ще поставити, поки цей, але сама гайка вже тут є нова. Я її туди закручую, все буде чікі-бомбоні. Якось так це все виглядає. Але саме головне, що знімаєте два шурупи підрамника, ніяких проблем у вас не возникне. Я плюс ще забув за це, що потрібно зняти буде е, кріплення звідси ще витягнути кріплення коробки передач, тому що вона вам буде потім заважати, якщо ви її не знімете. Буде заважати витягнути коробку дозаду. І давайте так, щоб контролюйте витягнення рульової рейки з цього, з салону, тому що я потім додивився, що може витягнутися звідси з шестерні. І поки ви це не витягнете, все у вас буде добре. Перед тим, як я хотів замінити, в мене пропало щеплення, а як воно пропало? То воно пропало таким методом. Ти нажимаєш і тримаєш, і машина починає їхати на триманні. То, виходить, давлення вже пропускала сама сам цей підшипник. Але в мене є вел- великі підозри до от цієї штукенці, яка могла теж тут пропускати самий шланг желізний, який йде всередині в коробці до цього. То він міг пропускати і тут, але я вже замінив його цілого. І щоб вже сюди не лізти знову, замінив уже само щеплення, <coughs> корзину, коробку, вона у нас якось виглядає ось так. Доволі так здерта. Це гладенька така. Ну, це ще можна було, можна і залишити, але йшло в комплекті. Вже в комплекті ціна була, то купив в комплекті. Якось так. Ну, а тепер це все залишається зібрати докупи, вернути коробку передач на своє місце, що за хвилинку я спробую зробити, і все на обратній стороні. Так що якось так. Якщо було цікаво, то просто поставте лайк відео. <laughs> А я вам бажаю, щоб ви зробили свою автівку і не потрапили на космічні витрати. Бувайте!